Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимось у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували нереально крутий автомобіль. Справжній японський автомобіль. І це є Subaru Outback. Автомобіль був випущений у дві тисячі шістнадцятому році. У експлуатацію даний автомобіль увійшов з дві тисячі сімнадцятого року та на даний момент проїхав всього лише сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Під капотом у цього автомобіля двохлітровий дизельний двигун. Це є розробка саме японської компанії Subaru. Це є опозитний двигун потужністю сто десять кіловат. Також автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач. Це варіаторна у поєднанні з гідротрансформаторною коробкою. Досить і досить надійна, без всяких підтуплювань, спрацьовує на самих низах. А також автомобіль йде повнопривідним, стоїть А В Д, але не просте А В Д, як ми всі привикли, що воно є з підключенням задньої осі. Це у нас повний привід, і це теж класно. Досить і досить прохідний автомобіль, досить багато де можна ним проїхати. Ну що ж, основну інформацію по цьому автомобілеві я вам сказав. Зараз ми будемо з вами, друзі, переходити до зовнішнього огляду даного автомобіля. Першим ділом розпочнемо з переду автомобіля. Оглядаємо фари без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Присутні омивачі фар, нижче присутні, звісно ж, противотуманні фари у цього автомобіля. Переходимо до лобового скла. Лобове скло у ідеальному стані, абсолютно ніяких пошкоджень щодо лобового скла немає. Можете собі бачити різноманітні датчики, датчики дощу та світла, а також встановлені камери ось тут. Автомобіль бачить перешкоди різноманітні та екстрено може гальмувати. Оглядаємо диски, ви тільки погляньте, які великі, красиві диски. Стоїть гума, літня гума вісімнадцятого розміру. Також присутні, можете собі побачити, накладки на пороги. Теж досить такі хороші вони є. Та емблемка Outback присутня. Далі на черзі дзеркала заднього виду. Ось такі з елементом поворотника. Також є на них датчики сліпих зон. Дверки. Перейшли ми з вами, друзі, до дверок. На дверках присутній безключовий доступ. Також зверху, зверху у цьому автомобілеві є люк. Можна його собі відчиняти та впускати собі свіже повітря, хто так любить. Переходимо до задньої частини автомобіля. Оптика теж у ідеальному стані, взагалі ніяких питань щодо оптики немає.
Звісно ж, всі емблемки на місцях, там, де і мають бути. Нижче під емблемкою Subaru присутня камера заднього виду. Відійду трішки від автомобіля, покажу вам повністю зад цієї автівки. Стильний, гарний задок автомобіля. Обійдемо іще з цієї сторони автомобіль. Покажу, що взагалі ніякої корозії, взагалі нічого такого по автомобілеві немає. Де є декілька підфарбувань. Кого цікавить, ми можемо вам їх надіслати. Все вам, друзі, показати. Звертайтесь та питайтесь. Все за номером телефону або ж пишіть у Viber або Telegram. А зараз, друзі, ми будемо з вами переходити до огляду автівки з середини в салоні. Там також є що показати. Але перед цим, друзі, я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали. Трішки раніше ми там публікуємо всі автомобілі, детально відфотографовуємо. Ви можете собі туди перейти, оглянути не спіша автомобіль, кожен автомобіль, який у нас є на площадці. Так як на YouTube та, та TikTok ми трішки пізніше публікуємо, і ви, можливо, пропустите автомобіль, автомобіль своєї мрії. Ну що ж, друзі, переходимо у салон. Відчиняю я дверцята. До автомобіля є два ключі. Оглядаємо дверну карту. Дверна карта взагалі у ідеальному стані. Присутній, звісно ж, повний електропакет. Є що передні, що задні склопідйомники, блокування дверей, автоскладання дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду. Також присутня пам'ять сидінь. Це теж хороша функція. На черзі сидіння водія. Шкіряне гарне сидіння водія з електрорегулюванням, звісно ж. Присутня перфорація, також присутній підігрів сидінь. Далі на черзі асистенти. Можете собі побачити, стільки тут різноманітних асистентів присутні. Також можемо собі відчиняти навіть кришку багажника за допомогою цієї кнопочки. Ну що ж, далі, далі кермо. Ось таке досить, досить стильне кермо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Можете собі сміло піднімати дзвінки, не відволікаючись на телефон. Також можна керувати приладовою панелю. Ось така аналогова приладова панель. Також присутній ось такий екранчик. На нього тож теж виводиться досить так багато різноманітної інформації щодо автомобіля. А зараз я буду сідати у сидіння водія та запускати цей чарівний автомобіль для вас.
Сів я у сидіння водія, запускаю цей автомобіль, і він досить просто запускається з кнопочки. Автомобіль прекрасно запустився. Можете побачити собі, що нема абсолютно, абсолютно ніяких помилок по автомобілеві. Бачите собі пробіг, це сто вісімдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят сім кілометрів. Далі на черзі показую я вам зараз, показую мультимедію цієї автівки. Ось така мультимедія. Можете побачити, стільки тут є різноманітних функцій. Звісно ж, карта, аудіо, телефон, програми, інформація та налаштування. Ось, вмикаю вам навігацію, можете собі побачити екранчик сенсорний, досить так ще й бадьоро він працює. Буває автомобіль і новіші, але у них підтуплює сенсор, а тут все, все чудово працює. Також менюшка у нас, наша мультимедійна система, звісно ж, на українській мові. Нижче, нижче присутній двохзонний клімат-контроль. Ось такий теж працюючий клімат-контроль. Можете собі його вмикати та налаштовувати температуру, ось, яку вам тільки потрібно. Ох, включив мені зараз лице конкретно так дує. Виключу. Так, як я і говорив, присутні підігріви сидінь. Що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Опускаємося з вами нижче. Ось така у нас ка пе пе, такий речах досить теж непоганий, гарненький. Нижче. Стояночне у нас стояночний тормоз ось такий, по-простому ручник електронний, також X-мод присутній. Допомога при спуску з гори є, звісно ж, допомога при підйомі на гору також присутня. Ось такі у нас два, два підстаканники присутніх. Можете собі ставити сюди каву або ж будь-що сюди влізе. Досить він такий прикольненький. Підлокітник простий, гарненький підлокітник, функціональний, звісно ж. Ось така ніша присутня, можна сюди щось собі класти. Бачите, серветки спокійно сюди влізли, друзі. Ну що ж, переходимо до верху, показую вам верх. Що зверху є. Дзеркальце є. Звісно ж, з автозатемненням. Хтось сліпить вам взаді, воно затемняє і не буде вам сліпити. Ніша для очків присутня. Світло вмикається. Звісно ж, друзі, вмикається. Керування, керування люком. Можете собі його відчиняти, як вам тільки забажається. Хочете собі відчиняєте повністю, хочете собі його зачиняєте, друзі.
Все, друзі, працює. Можна і навіть його і піднімати. Але зараз така погода, в будь-який момент може піти дощ. Ну що ж, переходимо з вами зараз до сидінь задніх пасажирів. Але я ще вам, друзі, не показав камеру заднього виду. Вмикаю, ось така. Досить і досить хороша камера заднього виду. Також для, задля безпеки у цьому автомобілі є досить і досить багато різноманітних функцій. Багато різноманітних датчиків, аби ви не створили собі ніякої аварійної ситуації. Показую дверну карту. Дверна карта у ідеальному стані. Сидіння, звісно ж, у ідеальному стані. Присутній ззаді підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний, щоб ваші пасажири, які будуть їхати ззаді, теж могли собі поставити стаканчики з кавою або з чаєм. Показую вам кермо та ще раз мультимедію. Ось така буде перед вами, друзі, картина. Ще покажу, ось так проведу повністю по панелі, щоб ви собі могли конкретно все і гарно все побачити. Переходимо до багажника автівки. Відчиняється він теж класно, відчиняється він з кнопочки. Ну що ж, відчинився, показую. Ось такий досить і досить великий багажник у цього автомобіля. Автомобіль вже є на першій реєстрації, вам не буде потрібно вносити деякий внесок, такий, який вноситься для автомобілів, які тільки приїхали з-за кордону. Присутня шторка. Ви тільки погляньте, у якому вона шикарному стані. Вона нова, як будто нею ніхто й не користувався. Також покажу. Досить багато місця є знизу під фальшдном. Присутній у нас, звісно ж, знак, аварійний знак та присутній компресор до цього автомобіля. Також можете бачити, що стільки тут є різноманітних ніж, і сюди щось можна собі покласти. Якісь свої причуди за доглядом, для догляду за автомобілем. Ну що ж, зачиняється також кришка багажника за допомогою кнопки. Переходимо до цієї сторони. Переходимо, показую вам і цю дверну карту. Ця дверна карта теж у ідеальному стані. Показую сидіння із цієї сторони також у ідеальному стані. Знову ж таки показую цю дверну карту. Ця дверна карта теж у хорошому стані. Є ось тут трішки царапинка, ну нічого, нічого, таке буває. Сидіння переднього пасажира також з електрорегулюванням. Можуть собі навіть і передній пасажир теж підлаштовувати сидіння, як тільки йому заманеться. А зараз, друзі, ще покажу ось так кермо, мультимедію та, звісно ж, торпеду. Після цього покажу, зараз дістану вам сервісну книгу цього автомобіля. Покажу, що я говорю лише правду щодо цього автомобіля. Покажу, що там і коли там він проходив Т О.
Ось, друзі, є сервісна книга цього автомобіля, можете собі побачити, заскрінити зараз, що і коли проходив цей автомобіль і який був на той час пробіг цього автомобіля. А зараз, друзі, ми з вами піднімемо, піднімемо, звісно ж, капот та оглянемо підкапотний простір цієї автівки. Ось такий, друзі, підкапотний простір цього автомобіля можете собі оглянути. Ніякої корозії, абсолютно ніяких тут питань немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Все працює справно та досить і досить тихо. А зараз будемо, друзі, з вами закінчувати відео, але ще перед цим розкажу деяку інформацію. Ціна даного автомобіля становить п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете сміло приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати даний автомобіль та їхати додому вже на новій автівці. Ну що ж, друзі, також у нас є ще така функція, як пригін автомобіля під ключ. Ми можемо вам пригнати будь-який автомобіль, який ви забажаєте. Також у нас на площадці є досить ще також багато автомобілів, автомобілів, які можуть вам сподобатись, які можуть вам приглянутися. Тому сміло приїжджайте та їдьте додому на новій автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.